Друзі, всім привіт! Я Anna Morgun, власниця швейного виробництва Morgun Production. Хочу нагадати, що ми створили два гайди і один чек-ліст, який допоможе вам у вашій нелегкій фешн-справі. Перший гайд є «Купуємо вигідно», там список постачальників тканин трикотажних та біфлексів. Також ми розповідаємо про нитки та фурнітуру, які краще використовувати до даних видів тканини. І головне, там є промокоди на знижку від топових постачальників, які ми обрали для пошиття власних брендів одягу. Другий гайд є гайд «Технічне завдання, опис моделі». Досить часто, напевно, більшість замовників до нас приходять з незнанням насправді того, чого вони хочуть. І ми своїм замовникам пояснюємо і допомагаємо розкрити їх виріб. Більшість швейних виробництв цього не роблять, і вони вимагають від вас технічне завдання. Так ось, ми створили невеличкий гайд «Технічне завдання, опис моделі», який, заповнюючи, ви можете легко застосувати потім з співпрацею з тим чи іншим швейним виробництвом.